п'ятнадцятого травня у Всесвітній день сім'ї у Комсомольську відбулася урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу «Сім'я року дві тисячі тринадцять». Відзначено вісімнадцять кращих родин, чий досвід виховання дітей може стати прикладом для всіх, кого доля коронувала високим званням батьки.
Відзначати родини, які несуть славу кращих, присвоєнням звання «Сім'я року» розпочали дві тисячі сьомого року. Традиційно святковий захід відбувся саме п'ятнадцятого травня у Міжнародний день сім'ї. Розпочалась церемонія із вшанування матерів героїнь Комсомольська. На сцену піднялось двадцять п'ять жінок нашого міста, які не перший рік гордо несуть це почесне звання. На заході ще три мами отримали посвідчення про присвоєння звання мати-героїня. Це Наталія Павельчук та Олена Нормаль, які виховують по п'ятеро дітей, а також Наталія Вознюк, у неї їх шестеро. Вітали цих героїчних жінок заступник міського голови Надія Угнічева та секретар міської ради Світлана Калашник.
Шановні жінки, ви є взірцем материнського подвигу для своїх рідних і близьких, і для нас, всіх комсомольчан. Їх досвід виховання є взірцем для наслідування. Діти, виховані у цих сім'ях, понесуть кращі традиції родинного виховання у своє доросле життя. Шановні друзі, нехай заслужена повага і шана людей додає сил та наснаги у житті. Нехай тепло родинного вогнища зігріває вас у свята та будні, а в ваших оселях панують щастя і радість, мир і взаєморозуміння, злагода і добробут.
Сім'я – це зернятко, з якого розпочинається держава. Немає в країні країни без сім'ї, сімейно-родинних відносин. Всією душею радію вашим успіхам та перемогам, адже ваша родина отримала безперечну повагу та шану серед інших сімей нашої територіальної громади. Бажаю, щоб у кожній сім'ї панувала любов і злагода. Нехай будуть щасливими і вдячними ваші діти, а буденні клопоти завжди радісними і приємними.
Титул «Сім'я року дві тисячі тринадцять» одержали вісімнадцять родин, разом там виховують тридцять чотири дитини. Життєвий досвід та сімейні традиції виховання у цих сім'ях вважають взірцевими навчальні заклади міста і села Дмитрівки, тому і делегували їх на конкурс. Готових рецептів правильного виховання дітей немає, вони складаються з батьківської мудрості і любові. Кожна родина має власний рецепт відповідального батьківства. Свої сім'ї переможці конкурсу з гордістю називають найкращими.
Уметь слышать своих детей.
Да, понимать их.
Прислушиваться к ним. Ну и в семье должно быть доверие. И мы также считаем, что первая заповедь воспитания – это личный пример.
Для меня семья – это то место, как бы, куда я всегда хотел бы вернуться. Поэтому, когда буду создавать семью, я буду стремиться к тому, чтобы поступать по примеру моих родителей.
Для мене поняття родина, сім'я – це коли все дружньо, все разом, коли е, всі допомагають одне одному і все спільно, це і є родина. Дружні зв'язки, дружні стосунки. Ми розуміємо одне одного, тобто все так спільно, дружньо, це і є родина.
Скажи, будь ласка, в твоєму житті хто для тебе є прикладом для наслідування?
Свій папа.
Представники взірцевих родин зазначали, що титул «Сім'я року» – високе досягнення.
Для нас, как говорится, ну, как бы не первое такое признание, награда. Также у меня есть награда «Лучший татусь» вот с Андреем, когда был чуть-чуть поменьше. Ну, я думаю, другие семьи будут тоже смотреть на нас и стремиться, делиться опытом. Мы сегодня тоже услышали несколько вещей, которые, в принципе, можно применить и в нашей семье.
Это для нас тоже гордость определенная из-за наших детей, потому что они обе учатся в пятой школе, в эн вэ ка имени Богаевской. Вот. Лена у нас старшая очень, как говорится, достигла в своей учебе больших успехов. Вот. И мы за нее очень радуемся и гордимся. И Женя тоже нас не, не отстает, равняется на старшую.
Стати батьками легко, а от бути ними – велика відповідальність. Поклавши на себе обов'язки батьків, люди стають відповідальними за долю своїх дітей, за їхнє здоров'я та добробут. Батьки власним прикладом мають показати дітям, що взаємоповага у родині – це основа морального виховання. Саме ця істина здавна вважається могутнім чинником зміцнення нації.